Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі QA Growth. І сьогодні ми поговоримо з вами про баг-репорти. Але перед тим, як починати, давайте спочатку трошки полазимо по сайту та подивимося, що ми можемо там знайти. Відкриваємо наш сайт agoda.com і давайте подивимося, як працює тут функціональність фільтрів. Отже, давайте я хочу перевірити оці зірочки у готелів, як воно працює. Давайте почистимо наш запит, подивимося, що тут у нас є. Я хочу перевірити, як працює Star Rating для відображення результатів. Отже, що ми тут бачимо? Ну, у нас є кількість зірковості у готелі 5, 4, 3, 2, 1, так? І зараз спробуємо пофільтрувати і подивитися, чи правильно відображаються результати. Почнемо з п'ятизіркового готелю. Фільтруємо. Бачите, пише 10 готелів є. Фільтруємо по 10-зірковому. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Уже 8, так? Тобто змінили щось. Давайте відіжмемо. Пише, що 10, натискаємо 8. Давайте подивимося, що відбувається з 4-зірковими. 86. Натиснули на фільтр 86, так. Уже 84, 81, 87, тобто пригає значення, так. Натиснули назад. 86. Ну, як було 86. Тобто незрозуміло, як працюють фільтри, так, показує 64. Ми натиснули, пройшло кілька секунд і змінюється вже на 57. Коротше, не співпадає наша кількість, та, яка показана першочергово, з тою, якою ми після того, як натиснули, воно показує нам зовсім інші результати. Давайте заведемо цей bug report. Отже, у нас є можливість створити bug report. Вибираємо тип Issue Type Bug. Вписуємо, що не так. Давайте напишемо amount selecting filter. Кількість готелів після того, як ми вибрали фільтр по зірковості, змінюється. Давайте напишемо steps to reproduce. Важливо показати, що не так. Отже, ми search.
Hotels go to the page. То ми переходимо з першої сторінки, йдемо до Star Rating фільтрів. Go to Star Rating filter. Йдемо до цього фільтра. Look amount of hotels. Подивіться на кількість зірочок, так? Так. Далі ми робимо choose filter amount of hotels. Тобто вибираємо доступно після того, як ми натиснемо фільтр. Давайте зробимо ще один скрін. Запишемо actual result. Тобто він говорить про те, що after filter 5 of available from 10 to 0. When we to the initial state, when we return back to the initial state, amount available shows 10. Expected result, те, що мало бути after selecting the same amount as it shows shown before. У нас мало бути було першочергово. Давайте це прикріпимо якісь картиночки сюди. Ці дві картиночки. Ось, щоб девелопер міг подивитися. Ну, краще покаже, що відбувається. Ви можете тут відразу поставити assignee умовно девелопера, який буде працювати над цією задачею, або залишити його unassigned, і вже девелопер сам на себе візьме цей баг, коли побачить, що він може це пофіксити. Лейбочки, ну, якщо ми можемо вказати, що це там зона фільтрів, так, і його трошки локалізувати, цей дефект. Да? Якщо це відноситься до якогось конкретного Епіка, да, це готелі. Ми можемо вказати тут parent. Story point для ST буде оцінено під час там планування, так і оцінять, якщо цей баг залишиться на наступний спринт, його оцінять, скільки він по складності займе story point ів, щоб пофіксити. Якщо у нас є тест-кейси, ми можемо залінкувати тест-кейс, по якому ми проходили і знайшли цей баг. Тобто ми сюди вписуємо тест-кейс, який тест тестує оце все, і вибираємо номер тест-кейса, ну, якщо у нас є. Далі, ну, тут так, ми створили баг. Ось він, цей баг. З важливого ще можна додати буде пріоритети до бага. Ну, відповідно, це треба налаштувати зображення цих полів. Але в цілому ось так описується баг, є step, кроки для виконання, да, які ми маємо зробити, щоб зарепродюсити цей баг. Ми маємо фактичний результат, що відбувається, і очікуваний, що ми хотіли, щоб відбувалося. В принципі, таким чином ми заводимо bug report. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і чекайте на наступні відео.